Друзі, привіт! Інформація по Соледару і Бахмуту, яка мені доступна. Ворог основну мету, основне завдання ставить пробитися крізь Соледар через Благодатне і вийти на трасу до Слов'янська, щоб її перерізати, зайти в тил нашому угрупованню у Бахмуті. Наразі у ворога це не виходить, хоч і відправлені туди передові штурмові загони Вагнера. Наші сили вже відкинули від позицій, які ворогом були раніше зайняті. Ворога відкинули, і в порівнянні з учорашнім днем ворог відкинутий на 500 метрів від тих локацій, де він розташовувався. Основний акцент уваги зміщений на Соледар, фактично не тільки Бахмут вже у фокусі, і це добре, я вважаю, тому що не можна концентруватися виключно на одній локації. Картина війни, вона набагато ширша. Ось. Командувач сухопутних військ Сирський особисто приїхав у Бахмут для того, щоб, умовно кажучи, керування військ воно було оперативним і швидким. Дуже багато залежить від командирів і саме від управління військами у боях за Соледар, за Бахмут. По Бахмуту з півдня великий тиск. І знову ж таки на Соледар теж продовжується великий тиск. І він продовжиться протягом січня, як мінімум. Дуже багато ворог туди натягнув військ. І зараз це ключовий, ключовий момент. Оскільки якщо у ворога, не дай Боже, вийде щось в районі Соледара Бахмута, вони одразу полізуть на трасу до Слов'янська. І цього допустити не можна. Відповідно, великі сили і додаткові сили будуть сконцентровані саме там, для того, щоб ворога вибити і відкинути від Соледара та від Бахмута. Що додатково хочу сказати? Є ще Авдіївка, Мар'їнка. Там теж посилюється тиск ворога. Авдіївка постійно під обстрілом. І бої також пожвавлюються у Павлівці в напрямку Вугледара. Ворог буде намагатися, по-перше, утримати Кремінну, по-друге, тиснути на Угледар, тиснути на Павлівку, тиснути на Соледар і на Бахмут. Але, друзі, силу оборони, вірте в силу оборони, слава Україні! Впевнений, все буде Україна. Переможемо всіх.